У результаті російської атаки десятого жовтня в деяких регіонах України виявилися зруйновані або пошкоджені електростанції. Які зараз справи з енергопостачанням в Одеській області, розповіли в компанії ДТЕК «Одеські електромережі».
На даний час е, енергоситуація е, напружена, але контрольована. Компанія розглядає безліч ситуацій, які можуть скластися в енергосистемі, тому ми готові до всіх е, викликів, нави- навіть да- даже критичних. Е, На сьогодні в нас е, всі двісті п'ятдесят шість бригад, які працюють е, у нашій компанії, переве- переведені на е, чергування та виконання аварійно-відновлених робот, якщо це буде потрібно.
Генеральний директор Дмитро Григор'єв заявив, що віялових відключень одеситам побоюватися не потрібно.
Протиаварійні графіки, які дехто називає віяловими відключеннями, е, вони існували до війни, вони існують навіть зараз, вони будуть існувати і після. Е, Але рішення щодо застосування протиаварійних графіків приймає е, головний диспетчер енергосистеми НЕК «Укренерго», а компанія, е, в якій я працюю генеральним директором, ДТЕК «Одеські електромережі», виконує ці команди. Е, Наразі віялові, як ви кажете, е, відключення і інші протиаварійні графіки на території Одеської області не застосовуються, і е, інформації щодо планів застосування я не маю.